Христос воскрес! І ця подія насправді має величезне значення для всього людства і для всіх, хто проживе це життя на землі. Неважливо, скільки часу, рік, два, 100 років, більше, це не має значення. Має значення початок і має значення кінець. І ми сьогодні вранці чули дві пісні, було згадано текст, що як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Цитується послання. Апостол говорить, що в Адамі всі помирають. Що таке смерть? Смерть – це покарання. Коли Єва скуштувала і Адам приєднався до неї, вони виступили проти Бога, проти Його величі, проти слова, яке Він заповів. І сказано, що покарання за це, каже, коли ви скуштуєте, то ви смертю помрете. Отже, смерть від самого Адама стає засобом покарання. І кожна людина, живучи на землі, розуміла, що вона щось робить, працює, але вона постійно бачить смерть. Постійно. Їй доводиться ховати рідних, близьких, вона дивиться в очі смерті і бачить це покарання. І нічого з тим не може зробити. Що зробив Бог? Ви знаєте, якщо ми подивимося на Євангелії, всі Євангелії, так багато тексту сконцентровано в самому кінці, особливо Євангелій, навколо гробу, навколо смерті. І Ісус Христос не просто так акцентує увагу на цій події і завершує своє життя через ганебну смерть і поховання. Всі бачили, як його поховали. Учні знали, де його поховали. Фарисеї знали, що вони поховали. Всі практично знали, що Христа вже поховали. Але що це значило для людства? Саме цим моментом Бог починає говорити до людей. І ми прочитаємо текст Євангелія Луки, 50-й вірш із 23 розділу. І ось чоловік на ім'я Йосип, радник Синедріону, чоловік добрий та праведний, непричетний до ради їхньої і до вчинків їхніх, з Ариматеї міста Юдейського, котрий також очікував Царства Божого, прийшовши до Пилата, просив тіло Ісусове, і, знявши його, обгорнув полотном і поклав його в гробниці, висіченій у скелі, в якій ще ніхто не був покладений. День той був п'ятниця, і наставала субота.
Жінки ж, які прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом, бачили гробницю і як було покладено тіло Його. І, повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали за заповіддю. А в перший день тижня, дуже рано, несучи наготовлені пахощі, прийшли вони до гробниці, і разом з ними деякі інші. Та й побачили, що камінь відвалений від гробниці. І, війшовши, не знайшли тіло Господа Ісуса. Отже, подія, яку ми сьогодні згадуємо, це відповідь Бога для людства. Все людство було під гнітом покарання. Всі чекали покарання за свої гріхи. Покарання – це смерть. Але Христос, який помер на хресті, його смерть не відрізнялася. Як людина він помер, як і всі. Дух залишив це тіло, і воно було мертве. І його поховали в гріб. І ви знаєте, ось до цього моменту все те, що бачила людина. Нікого не здивує те, що мертве тіло занесли, поклали в гробницю. Так робили з Лазарем. Його обмотали і теж поклали в гробницю, як і Христа. Але те, що відбувається далі, це Бог відкриває для тих, хто приймає Ісуса, що ваше покарання, воно насправді вже не стає покаранням. Тому що Христос перебував деякий час у гробі, і Він як людина, тобто остаточно помер. Ніхто не заперечить, що Він не помер, але Він вийшов з гробу. І не просто вийшов, Він міг пройти через стіну, пройти через двері. І ми це бачимо після Воскресіння, коли Він навідується в кімнату до учнів. Але Він відкриває гроба, і камінь лежить поруч. І біля гробу відбувається так багато подій. Біля гробу буде Іван, буде Петро, будуть жінки, будуть ангели. Все буде відбуватися біля гробу. І ці невелике число свідків, які були присутніми, які бачили своїми очима, вони всім іншим ствердно передадуть істину, що Він воскрес.
Він не просто воскрес, Він відмінив покарання. Смерть більше не виглядає покаранням. Смерть – це просто земний кінець для тіла, яке смертне. Ось твій кінець, каже, де твоє жало? Смерть, де твоє жало? Немає жала в смерті. Покарання не стає для людини, яка справді вірує в Христа. Навіть до цієї події, коли помер Лазар і Христос прийшов, то Марія і Марта ствердно кажуть, що Він воскресне останнього дня. Вони добре засвоїли слово, яке відкрив їм Ісус. Вони дуже добре його засвоїли, адже вони кажуть ствердно кажуть, що Він воскресне останнього дня. Вони не вірять більше у смерть як покарання. Вони вірять в життя після смерті. І Христос саме це провістив всьому людству. Його воскресіння – це відповідь всьому людству. Він каже: прийдіть до мене, струджені, обтяжені. Прийдіть, візьміть ярмо моє, ідіть за мною. І ви побачите, що смерть уже не має для вас як покарання. Ви будете мати життя. Він каже до учнів: ось я іду, і я приготую місце. І потім я повернуся і візьму вас, щоб і ви були там, де і я. Він не говорить про кінець, він говорить про продовження. Він відмінив те, що було в Адамі. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Оживуть уже на цій землі. Одна думка навіть в людині про те, що смерть не є вже покарання, вона дає їй надію жити і жити повноцінним життям. І коли вона навіть ховає близьких, вона все одно має надію. І коли людина має цю надію, вона по-справжньому живе. Вона не просто в очікуванні цієї останньої миті, що все, тут заховається все. Вона відкриває для себе нове життя. Вона готується до нового моменту. Вона вийде з гробу, бо він не закритий, він відкритий для цієї людини. Відкритий, бо вічне життя для неї обіцяне Богом. Отже, Христос – це відповідь для всього людства. Він відмінив смерть як покарання. І за це Він достойний слави. Амінь.